Травень – місяць, коли освітяни збирають врожаї із всього засіяного ними протягом навчального року. Аби отримати гарні сходи, мало знати, що і як сіяти. Необхідний добрий ґрунт, підходящі умови, та й без підживлення нічого путнього не вийде. Така вже вона, ця освітянська нива. Толк у тому, як у навчальних закладах ростити маленьких і юних обдарувань, у Бердичеві знають. Одне зі свят, на якому радіють багатому врожаєві досягнень, талантів та вмінь, носить у місті назву «Крок до знань» і вшановують на ньому найуспішніших учнів початкової школи. Цьогоріч кращих школярів 3-4 класів з усього міста нагороджували у другій гуманітарній гімназії. Причину святкування саме в її стінах організатори тримали у таємниці до самого кінця дійства. Ну а до того грамотами, вітаннями та концертними номерами віншували тих, хто ставав кращим на царині української мови, природознавства та математики.
Дуже приємно, що у місті проводиться такий гарний конкурс «Крок до знань», тому що це тільки школа першого ступеня, і усім вам, батькам, вчителям і діткам зрозуміло, наскільки важко, наскільки багато доводиться докладати усім вам зусиль для того, щоб добути ось ці знання. А ось такий конкурс, який виявляє кращих серед кращих у четвертому класі, фактично дає можливість побачити, що таке змагання, що таке олімпіада, що таке конкурс. І уже в п'ятому класі, коли будуть наші дітки знаходитись, вони, мабуть, з більшою наполегливістю теж будуть намагатися отримати такі гарні результати.
Їхнє зібрання, немов яскрава шкільна веселка, що наділена магічною силою, кажуть організатори. Кожен із маленьких обдарувань, подібно її кольорам, є неповторним. Тож і номінації, за якими відзначали найкращих представників початкової школи, на святі вирішили забарвити у веселкові кольори. Рідну мову нарядили у помаранчеве і на сцену запросили переможців та призерів різних етапів міжнародного конкурсу імені Петра Яцика, а також кращих у міському конкурсі міжпредметних олімпіад «Крок до знань». Серед близько 20 імен лунали імена Катерини Бойко, 12-та школа, Софії Вахницької, гімназія номер 2, Діани Богайчук та Марії Юхімчук, НВК номер 10. У колір пристрасті – червоний – організатори розфарбували математику, що асоціюється у них із життям, здоров'ям, мужністю та любов'ю. Неабиякими успіхами у непростій науці вчителів та батьків порадували гімназистка Софія Вахницька, Олександр Барановський з 17-ї школи та учень 14-го колегіуму Максим Клименко. Що таке жовтий колір? Це щастя, тепло і сонце. Мова, зрозуміло, йшла про природознавство. Найкращими у цьому предметі стали учениця НВК номер 4 Софія Ханенко, вже добре знайома присутнім Софія Вахницька, а також Ольга Якимчук та Марія Юхимчук із 10-го НВК.
Неповторний глибокий синій колір присвятили батькам номінантів, а королівський фіолетовий – символ віри, совісті й самопожертви – педагоги призначили собі. А саме Тамарі Смакоус, Анжелі Бовсуновській, Оксані Котовенко, Ірині Дашевській, Наталії Каленській, Тетяні Кучерук та всім тим, хто вчив та виховував маленьких переможців. Зрештою, настав час розкривати головну інтригу кроку до знань, чому, власне, крокували у другій гімназії. А робили це тому, що саме у цьому закладі навчається та, яка з легкістю сходила на найвищі сходинки мовних, математичних і природознавчих п'єдесталів пошани. Та, яка не лише має хист до наук, але й так само вміло малює, гарно співає і танцює, та пише до того ж прекрасні вірші. А ім'я цьому самородкові – Софія Вахницька. Саме завдяки Софії та її вчительці Анжелі Бовсуновській у гімназії на один рік оселиться перехідна мудра сова, котра до цього мешкала у 10-му навчально-виховному комплексі.
Я цю дівчинку пам'ятаю ще з першого класу. Ці допитливі очі. Але саме головне, що подобалося в ній, це величезна жага до знань. І по сьогоднішній день Софійка була стимулом моєї праці. Чим більше я з нею спілкувалася на уроках, тим більше ми з нею разом з'ясовували і давали відповіді на самі питання, які цікавили її і всіх дітей у класі. Я хочу сказати, що таких діток у мене в класі є дуже багато. І я вірю, що в майбутньому оці такі свята допоможуть їм стати більш відомими, більш розумними. І це буде їхньою першою сходинкою до вершин знань.
Чи не давить на неї вантаж знань? Чому підручник та художня книжка, а не телевізор із планшетом? А чи знадобляться вони взагалі, ці знання? Неодмінно знадобляться, стверджує найрозумніша учениця Бердичева. Освічена людина завжди знайде вихід зі, здавалося б, безвиході. І взагалі резюмує, із розумною, мудрою особистістю по життю йти куди цікавіше.
Я дуже вдячна за цю винагороду. По-перше, Бердичівській гуманітарній гімназії, також своїй вчительці Бовсуновській Анжелі Леонідівні, яка завжди мені допомагала, давала мені настанови, давала мені знання. Також я вдячна своїм батькам, які мене виховали, які мене виростили, які надавали мені все необхідне. Я в майбутньому вважаю, що ці знання мені обов'язково знадобляться, оскільки без знань в житті буде дуже важко. І я бажаю тим дітям, які не займаються, які вважають, що сидіння біля телевізору – це цікавіше, ніж вчити. Я їм бажаю, щоб вони змінили свою думку і сіли читати книжки, а також займатися різними уроками.